Менеджер банку клієнту. Я вам вкотре пояснюю, ми банк, гроші наші, тому кредити ми надаємо виключно на наших умовах. Банк, так би мовити, тут господар. Клієнт, подумавши, каже: ну, раз так, добре, тоді я хочу покласти гроші на депозит. Мені просто цікаво, що ви почнете зараз мені плести про умови. Гроші то мої.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Близькосхідний шейх, який подорожував Європою, відвідав балетну виставу. Подивившись виставу, він запитав директора театру: «Скажіть, будь ласка, а хто чоловік цього балету?» Молоді батьки привели свого новонародженого сина до лікаря. Лікар оглянув його і сказав: «У вас дуже гарненький малюк». Ви, напевно, це кажете всім новоспеченим батькам. Ні, тільки тим, чиї діти дійсно симпатичні. А що ж ви кажете іншим? Ваша дитина так на вас схожа. Глухе напівзабуте село. Бабці сидять на лавці, лускають насіння, обговорюють останні плітки. Повз них на великій швидкості проїжджає дорога іномарка, пробиває паркан і злітає в яр. Одна з бабусь: «О, дивись-но, ще один міський бовдур навігатору повірив». Натурник в жаху. Як ви мене зобразили? Одні якісь трикутники, квадрати та ромби. Художник. А я вас так бачу. Натурщик. Але ж не всіх ви так бачите. Ось, наприклад, одна ваша картина в реалістичній манері. Який красень. Художник. А це автопортрет. Що спільного між дівчиною і гросмейстром? І дівчата, і гросмейстер знають, щоб досягти успіху, мало мати гарну фігуру, необхідно ще знати, як нею рухати.